Декілька прикладів можу навести щодо кримінальних авторитетів і воров в законі. Один із найбільш яскравих людей, які вважали, власне, що держава – це їх власне підприємство, вор в законі Нєдєля. Правоохоронцями встановлено його злочинні зв'язки, в тому числі з високопосадовцями. Ним була налагоджена схема по розкраданню бюджетних коштів. Держава втратила лише за офіційно встановленими даними експертної установи понад тридцять мільйонів гривень. Рік тому Нєдєлю було позбавлення будь-яких важелів впливу на злочинне середовище в Україні. Йому оголошено підозру у вчиненні умисного вбивства. Він сьогодні переховується за межами України.